У Рівному відкрили центр розвитку та інтеграції для вимушених переселенців. Тут надаватимуть психологічну допомогу.
Це проект спрямований на допомогу внутрішньо переміщеним особам, а також місцевим жителям адаптуватися та інтегруватися в суспільство, соціалізуватися, відволіктися від війни. Центри вже почали працювати від 1 липня, але ми, так би мовити, організовували роботу, знайомилися з командою місцевою, шукали команду місцеву, яка буде тут робити. І вже сьогодні ми тут.
У центрі вже запустили курс театрального мистецтва для дітлахів. У серпні охочі зможуть зайнятися йогою. Також тут проводитимуть професійні курси.
Це будуть бухгалтерські курси, курси професійної англійської мови, бухгалтерські, курси крою та шиття, а також із більш сучасних професій плануємо або project management і SMM.
Голова ради ВПО Богдан Дужик каже, такі інтеграційні центри досить важливі. Питання працевлаштування для вимушених переселенців повністю не вирішене, і курси для здобуття нових професій зможуть допомогти охочим змінити кваліфікацію.
Важливо для тих переселенців, які приїхали з східних регіонів, мають спеціальності там металургічні або працювали в порту, і відповідно їм дуже важко знайти роботу, тому якщо такий центр буде допомагати їм пройти певну перекваліфікацію, то це нам дозволить, звичайно, працевлаштувати цих людей.
Такі центри відкрилися в Тернополі та Луцьку. Організатори планують створити їх у всіх обласних центрах країни. До слова, у Рівному проживає близько 19 тисяч вимушених переселенців. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.